п'ятдесят сім двісті п'ятдесят євро за ікс сі дев'яносто двадцять п'ятого року виробництва, двадцять шостий модельний. Семимісна машина, в гарній комплектації, на двадцятих колесах з матричними фарами. Колір Vapor Grey, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, адаптивні амортизатори, гарнючий салон Кардамон. Ось такий вигляд має. Дійсно дуже нарядно. Прошивка, електросидіння передні з пам'яттю водія і пасажира, підігріви керма, передніх сидінь, задніх сидінь, підігрів лобового скла, двозонний клімат. Ось такий вигляд має другий ряд. Складаються, регулюються, є третій ряд. Для підлітків до ста сімдесяти сантиметрів дуже комфортно там. Сучасна мультимедіа одинадцять і три дюйма. З навігацією, з CarPlay, з Android Auto, все як має бути. Ось такий вигляд має авто. По наявності в місті Одеса, бе п'ять, двісті п'ятдесят кінських сил, бензин з м'яким гібридом. Задня камера, передні задні парктроніки, екстрені гальмування, вперед, назад, всі доступні асистенти на борту у всіх Volvo. Тобто машина вміє тримати смугу, машина вміє екстрено гальмувати, коли рухається вперед, назад. Фари вміють вирізати до п'яти рухомих і декількох нерухомих об'єктів одночасно. Лінзовані, дуже точно вирізають попутні зустрічні машини. Свіжа машина, тільки приїхала, е, до нас на склад. Кому цікаво, завітайте на Грушевського тридцять дев'ять дроб три, місто Одеса. Будемо раді вас бачити. Запропонуємо це авто, а також інші є в різних кольорах по наявності і в різних комплектаціях від п'ятдесяти семи тисяч двохсот п'ятдесяти євро і до тих пір, скільки ви хочете по комплектації, по потужності. Маємо і плагін-гібриди чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил і різні комплектації. До нових зустрічей!